Я найшвидший.
Ти що? Ти що, песику? Що ти за за віршик такий діткам розказуєш? Що це значить? Навіть правил не знаєш, не вивчаєш. Як так ти можеш говорити? Як ти не знаєш? Правила потрібно вчити всім.
А навіщо їх вчити? Бігай собі по дорозі, туди-сюди, туди-сюди. І не треба ніякі правила.
Песику, я розумію, ти швидкий, але машина швидше за тебе.
Може, там довго?
Ось уяви, біжиш от ти по дорозі, а назустріч їде величезний зелений трактор. І приїжджає тобі або носа, або вухо.
Ні-ні-ні, не треба.
Не треба. Треба, треба, як будеш не знати правила, переїде носа, і вже будеш говорити, знаєш, як слово капуста.
Угу.
Капуста.
Не треба, не треба мені нічого переїжджати.
Капуста! Капуста!
Ну, а він, як приїде носа, буде говорити капуста.
Капуста!
Так, добре, дідечки, в мене з'явилась ідея. Давайте покличемо пана Світлофора, хай навчить песика правила.
Ну що довго?
А то я вже з ним замучився. Давайте покличемо. Давайте. Світлофор! Світлофор!
Вау!
Світлофор!
Вау!
Фор! О, добре, добре.
Ага!
Добрий день, пане Світлофоре, добрий день.
Все.
Як добре, що ви прийшли. Навчіть, будь ласка, песика правила, а то він мене вже зовсім не слухає.
Добре, постараюся навчити, адже правила мають знати всі, і ти, песику, також.
Угу. Буду вам вдячний. Ну, все, песику, я пішов. Слухайся пана Світлофора, а якщо будеш чемний, то я дам тобі ввечері кісточку.
Кісточка?
Ага.
Ура! Вивчив всі правила! Іди вже.
Ну все, дітки, ще побачимо. Пішли. Іду.
Отже, песику, скажи мені, будь ласка, хто я?
Світлофор!
Ні, ні, це морозиво. Яке морозиво? Як яке? Шоколадне. На палиці.
Світлофор!
Ні,
Світлофор!
тоді шоколадка.
Ну, котра вже?
Ти що, песику, хіба я схожий на шоколадку?
Ну ні.
Схожий, замучив тебе.
Світлофор!
Світлофор!
Правильно, дітки, я світлофор. А ти, песику, запам'ятай. Добре, я запам'ятаю.
Ну що довго там?
До речі, ти знаєш, для чого я потрібен?
Трошки. Включи телефон, скажи.
Щоб переходити дорогу? Так, правильно. А ти знаєш, який колір потрібно переходити дорогу? На жовтий. Тобі тільки підказують. Так, на зелений. Запам'ятай. Добре, добре, запам'ятаю. Пане світлофор, а скажіть, будь ласка, я на дорозі бачу білі смужки. Для чого вони потрібні? Ти що, песику, не знаєш? Ні, не знаю. Дітки, для чого потрібні білі смужки?
Що переходити дорогу? Переходити дорогу!
А, молодці.
Молодці, так. Добре, добре, буду знати. А як ці білі смужки називаються?
Так. Зачекайте, пане світлофор, це не така конячка, яка живе вас. Так, є така конячка, але ми з тобою зараз не про неї говоримо. Зрозумів? Так, зрозумів. Пане світлофор, а скажіть мені, будь ласка, я постійно, коли бігаю біля школи або садочка, то спотикаюся об якісь горбики. То що це таке? Песику, це не горбики, а спеціальні нерівності, які завжди лежать перед або за пішохідним переходом. Їх ще називають лежачі поліцейські. Ну зачекайте, зачекайте, пане світлофор. Це як зрозуміти?
Кутя.
Це теж це що, ви такого поліцейського?
Ти чого мене?
І собаку Та ні, песику, це горбики так називаються.
Прямо на Прямо на
Вони потрібні для того, щоб водії зменшували швидкість перед пішохідним переходом.
Ну що довго там? О, ще скільки хвилин?
Ти все зрозумів? Так, зрозуміло, зрозуміло, а то я перелякався.
Що все?
Ну все, заспокойся, песику. Песику, скажи, а ти знаєш, як переходити по дорозі цілим класом чи групою? Ні, не знаю, я ж постійно сам по дорозі бігаю. Добре, дітки, а ви знаєте?
Та!
То тоді, тоді давайте розповімо песику.
Як машина зупиниться, тоді переходити.
Так, коли машина зупиниться, тоді переходити. Але переходити потрібно проїзну частину.
Та!
Тільки подвоє і триматися за руки, зрозуміло?
Так.
Та!
А дорогу потрібно де переходити?
На зелений.
На переході. На зелені.
Що?
Так, правильно. І тільки з дозволу вчителя, зрозуміли?
Та.
Дякую, пане світлофор. І вам, дітки, дякую, що ви розповіли мені всі правила. Тепер я завжди знаю, що робити. І як поводити себе на дорозі. Нема за що, песику. Біжи і розкажи ці правила всім своїм друзям. І будь на дорозі дуже уважним і чемним. Щоб нічого не сталося. То не хвилюйтесь, пане світлофор. Ну нічого не сталося. Все, я побіг по свою кісточку. Я також надію, що ви, дітки, все засвоїли.
Відділ собака.
Де?
Привіт, дітки, ще раз. А ви не бачили мого друга Роман, Ромчика? Де він може бути?
Ну вже все.
Там нема, там нема. З ким мені зараз футбол бавитись?
Все вже. Ось на телефоні.
Ромчику! Ромчик! Нема, ніде, ніде нема. Ромчик! А! Я з тим хованка прийшов туди грати. А, Ромашка! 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 Який я тобі Ромашка? Я не Ромашка. Що я тобі, дівчинка чи що? Я за тебе не говорю Петрушка. Ой, та я тебе не обізвав. Так, все. Ромчику, заспокойся. Я пошуткував. До речі, а ти знаєш, кого я сьогодні бачив? Ні, не знаю. Я сьогодні бачив бабайка. Справжнього. Та ну, не може бути. Бабайок не існує. От і існує. Не існує. А я говорю, існує. Не існує, існує. Перестань. Бачиш, а ти знаєш, що таке бабайка?
А що довго там?
Ні, не знаю. Це наш поліцейський Іван Петрович.
Коли закінчиться, то я тоді буду кидати.
Петрику, Іван Петрович хороша, порядна людина. Він не може бути бабайкою. А ось і може. Ні, так, ні, тільки та не боїться. Так. Добре, а ти знаєш, кого я сьогодні бачив? Ну і кого ти бачив? Я бачив песика, який зовсім не знав правил дорожнього руху. Ну, я надіюсь, ти його навчив правил? Так і. А хто навчив правила е, песика?
Я теж пішов.
Світлофору навчив. Про одне він забувся розповісти. Про що саме? Про три спеціальні машини, які потрібно пропускати навіть на світлофорі або пішохідному переході.
Арсен. Арсен. Досить.
І що це такі за машини, чому я про них не знаю?
Ну, коли я додому.
Зараз про них розкажу.
Зараз не
Отже, дітки, слухайте. Перша машина, яку ми повинні пропускати, це швидка допомога.
І візьму час тут.
А чому ти її має пропускати? А якщо я не хочу? Дітки, а чому ми маємо пропускати швидку допомогу? Тому, що вона створить піший.